Воно було створене державою, аби будувати в Україні автомобільні дороги і автостради. Підприємство двадцять років було на плаву, але, як то часто буває з усім державним, банкрутує. Невже приватним фірмам вигідно будувати дороги, а держпідприємству – ні? Лише по зарплаті працівникам борги Волинського облавтодору були понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
За п'ять місяців зарплата за останніх і розрахункові не виплачені. А я проробив скільки? сорок років.
Скільки вже не платили?
З грудня по травень. Ну, там великі суми. Хоча роботу робили, ось, але ж гідної оплати не було згідно штатного окладів і цього всього.
Боргів, крім зарплатних, набралося майже сорок мільйонів. Загалом кредиторів зо два десятки. І всі хочуть щось урвати від того майна, котре залишилось у держпідприємства. Нині ж облавтодор скаржиться на дії податківців.
Податкова служба не визнає керівника, який внесений в Є Д Р, а саме Мартинюка Ігоря Хурсановича, таким, хто може підписувати податкову звітність, податкові декларації. І, відповідно, ми надавали докази, що там квитанції про відмову в реєстрації податкових накладних, звітності і інших документів.
Податківці скаргу заперечують, мовляв, звітність подається.
З однієї сторони, мова йде про неможливість подання звітності, при тому і на сьогоднішній день я взяв е, і квитанцію роздруковану, і навіть двадцять першого квітня, тобто звітність подається по трудових відносинах. Е, в даному випадку вважаю подану скаргу лише такою, що да, подана, звичайно, Андросюком, але є посадова особа, яка діє від імені підприємства, звіт-, звітність подається, права е, господарюючого суб'єкта не порушені, відповідно, повторюсь, дана ск-, скар-, подана скарга стороною є лише формою або затягнути процес, або недобросовісно скористуватись власними наданими правами.
Суддя зауважив, що облавтодор звернувся до суду зі скаргою, а не у формі позовної заяви. А даний спір у формі скарги в порядку господарського судочинства не вирішують. Процес банкрутства держпідприємства ще триває. Нині стадія розпорядження майном облавтодору. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.